В управлінні праці та соціального захисту Синельниківської міської ради розміри різноманітних виплат вже перерахували згідно нових норм. Кажуть, зміни торкнулися великої кількості категорій населення, які мають право на державну допомогу. Це і виплати одиноким матерям, і одноразова допомога, і виплати малозабезпеченим сім'ям.
Для тих сімей, які звернуться з першого січня дві тисячі одинадцятого року, на кожну дитину від трьох до тринадцяти років буде додаватися ще шістдесят гривень, і на кожну дитину від тринадцяти до вісімнадцяти років буде додаватися по сто гривень.
Проте найбільше підвищення стосується виплат при народженні дитини. Тепер сума буде залежати від розміру прожиткового мінімуму. І на поточний квартал на першу дитину це майже вісімнадцять тисяч гривень замість одинадцяти.
У дві тисячі одинадцятому році розмір цієї допомоги залежить від прожиткового мінімуму. Так, на першу дитину, е, ця допомога складає двадцять два прожиткових мінімуму для дитини віком до шести років. На другу дитину сорок п'ять прожиткових мінімумів, на третю і кожну наступну дев'яносто прожиткових мінімумів. Допомога буде виплачуватися так, як і у дві тисячі десятому році. На першу дванадцять місяців, на другу двадцять чотири місяці і шість місяців.
Нові розміри допомоги розповсюджуються тільки на тих, хто отримуватиме її з першого січня дві тисячі одинадцятого року.
Всі питання, які у вас виникають з цього приводу, з всіх питань, ви можете звернутися, е, до управління праці на гарячу телефонну лінію за телефоном чотири двадцять два п'ятдесят, яка працює щоденно.